Звідки у Вроцлаві відкривається найкрасивіша панорама на місто. Назва цьому місцю Mostek Pokutnic, що знаходиться при уліці Шевській. Міст поєднує вежі костьолу Святої Марії Магдалени, а знаходиться міст на висоті 45 метрів. Аби війти на нього, потрібно подолати 247 сходів, а по дорозі ознайомитися з історією самого костьолу, а також легендою про чарівниць. Давня легенда розповідає про молоду вроцлав'янку Теклю, котра не знала міри у забавах та лінивості. Не хотіла дівчина працювати ані виходити заміж. На що її батько так розлютився, що одного дня прокляв, а вночі темні сили порвали дівчину з дому і ув'язнили на мості, котрий Текля мусила щоденно прибирати у костьолі. Коли дівчина остаточно втомилася, на поміч їй була послана мала чарівниця Мартинка, котра зжалілася над дівчиною і випросила у чарівника свободи для Теклі. Подейкують, що, залишивши монетку Теклі і Мартинці, вони обов'язково здійснять ваші бажання. Чи правда це чи ні, вам перевіряти. А білет до цього місця коштує 15 злотих.